Мене звати Гончаров Олександр Валентинович, я слідчий слідчого відділення відділу поліції номер 4 Одеського районного управління поліції номер 1 ГУНП в Одеській області, старший лейтенант поліції. Народився в прекрасному місті Одесі. З дитинства, як і всі хлопчики, мріяв стати футболістом, другим Шевченко. Батько мене дуже часто приводив на футбольні матчі нашого одеського Чорноморця, але, позаймавшись півроку, я зрозумів, що футбол – це не моя стихія. Подивився фотографії, коли займався мій батько ще, займався він дзюдо. Мене це заінтересувало, та я попрохав його відвести мене теж займатися даним видом спорту. Познайомився з таким видом спорту, як універсальний бой. Для себе я ставив задачі стати в першу чергу чемпіоном України, а далі, коли вже зміг з 14 років представляти нашу збірну України на міжнародній арені, вже ставив собі задачі стати чемпіоном Європи та чемпіоном світу з даного виду спорту. Найголовніше для мене кожен раз представляти нашу збірну України – це моє особисте свято. Тому так, я думаю, виконав свою мету.
Я Химчак Анастасія Леонідівна, слідчий слідчого відділення відділу поліції номер 1 Одеського районного управління номер 1 Головного управління в Одеській області. У 2018 році вступила до Одеського державного університету внутрішніх справ на факультет слідства. Мріяла взагалі бути військовим, але за деяких причин і, напевно, за переживання батьків, так як я дівчина, вони мене не відпустили у військову академію, але я дуже хотіла, і з дитинства мене тато виховував таким бійцем. Я завжди займалася спортом, але це не були серйозні секції, як в Олександра. Я займалася футболом, волейболом. В мене старший брат займався вільною боротьбою, і я також, як мала його як приклад для наслідування, дуже хотіла також займатися вільною боротьбою, але він мені завжди говорив, що це не дівочий вид спорту. Так як не вступила до військової академії, точно сказала, що буду працювати в поліції, адже дуже люблю справедливість і хочу, щоб все було по закону, і кожен злочинець був справедливо покараний. І от я своєї мети досягла в 2018 році, як і говорила, вступила на факультет слідства.
Можна сказати, також мене познайомив з цією професією мій батько рідний, тому що він працював у органах прокуратури. Він завжди був на охороні прав людей наших. І я, знаєте, серцем почув, що хочу також захищати права та інтереси наших громадян. Тому в 2015 році я вступив на навчання в Одеський державний університет внутрішніх справ та почав вивчати цю галузь можна сказати, право. Після випуску пішов працювати в органи поліції та хочу добиватися далі високих, можна сказати, і як посад, так і цілей, та допомагати нашим громадянам. Проходив чемпіонат Європи та Кубок світу з універсального бою в Туреччині, провінції Анталія.
Спочатку проходив чемпіонат Європи, де брали участь більше, ніж 16 команд, і це було понад 300 учасників. А після цього зразу ж проходив Кубок світу з універсального бою, де було понад 500 учасників.
Надійшло нам лист до Федерації універсального бою в Одеській області про те, що нас запрошено до збірної України. Для мене було це дійсно несподівано, тому що зараз, ви знаєте, широкомасштабна війна з країною-агресором. І я до останнього не вірив, що все ж таки нам вдасться виїхати за межі нашої країни. Але Федерація універсального бою України підготувала лист на ім'я Монастирського, на ім'я нашого начальника ГУНП в Одеській області Миколи Семенишина. Підписали ці листи. Генерал побажав нам успіхів, сказав, що ми представляємо не тільки нашу Одеську область, а честь нашої країни на такому міжнародному турнірі. Дуже допомагали нам і з ФСО «Динамо», надали нам всю необхідну допомогу в організаційних моментах у складанні всіх документів для того, щоб ми могли перетнути кордон, змогли виїхати на такий міжнародний турнір. Я вам скажу, що це дійсно дуже круто. Чемпіонат проходив дуже в такій, скажімо, дружній атмосфері, тому що всі спортсмени між собою старалися спілкуватися, всі були дуже раді друг друга бачити, тому що ми кожен чемпіонат Європи або чемпіонат світу з один одним спілкуємося, передаємо мобільні телефони, у соцмережах спілкуємося, тому для нас це особисте свято було.
Спочатку ми проходили смугу перешкод, так, це був спочатку лабіринт, потім нам потрібно було перескочити щит, далі йшов рукоход. І це все треба було дуже швидко, динамічно, адже паралельно з тобою проходив другий учасник, тобто ти зліва, а він справа або навпаки. І далі ти проходив через тунель, потім були стрільба із пневматичної зброї, де потрібно було збити кульку, і в тебе на це все є 3 спроби.
Скажімо, готуватися було дуже складно, тому що дуже багато зараз в нас роботи, але 1-2 дні на тиждень я виділяв підготовці. Виступав в розділі «Лайт». В універсальному бої є два види – лайт та класика. Як і в лайті, так і в класиці ви переходите Смугу перешкод, після чого виходити на ринг. У розділі лайт тільки боротьба з всіми прийомами, як і спортивного самбо, так і дзюдо, тобто там і больові, і удушаючі є прийоми. В розділі класиці, як і в рукопашному бої, і в тайському боксу, ви одягаєте шоломи, перчатки захисні і виходите на ринг, б'єтесь. Я виступав у розділі лайт, тому що коли ми виступали на чемпіонаті України, у нас з нашим моїм другом дуже добрим є розмежування. Він виступає тільки в розділі класика, я виступаю тільки в розділі лайт. Для того, щоб збірна України могла більше зайняти призових місць та здобути більше очок для нашої збірної.
Ну, важким на цих змаганнях було те, що, як ми вже зазначали, що в нас не було такої серйозної підготовки до даних змагань. І завжди в дорозі, поки приїхали, завжди такі були думки, що інші країни сильніші, набагато сильніші, з-за того, що в них було дуже багато часу підготуватися.
Дуже було складно в моральному статі так на міжнародній арені виступати, тому що коли я вийшов з рингу, мені сказали, мене привітали з перемогою, але кажуть, ти знаєш, що ти переміг, коли у нас в Одесі була все ж таки тривога. Дуже переймався за своїх родичів, але подзвонив їм, сказав, що я переміг, вони дуже були радісні і також скажу чесно, в мене виступили сльози, тому що я знаю, що у нас свято, я переміг, але вдома в нас все ж таки тривога і будь-який момент може статися лихо.
На чемпіонаті Європи я здобула друге місце, і також на Кубку світу також у мене друге місце. Дуже важко було, але я дякую своєму тренеру. Це тренер, який тренував мене завжди по самбо, старший викладач кафедри нашого університету, майор поліції Юрій Коломієць. Я тільки допомоги прошу в Бога, це завжди. І дякую своїм батькам, адже, наприклад, їхня віра, так і впевненість, вона допомагає духом. І завжди, які змагання, я присвячую свою перемогу татові.
Були сльози в перший раз, коли став чемпіоном, зрозумів, що на такому рівні зміг стати чемпіоном.
По завершенні, по протоколах, Саша вже є міжнародним майстром спорту, так?
Виконав в липні місяці цього року майстра спорту України міжнародного класу з універсального бою. В 2019 році виконав майстра спорту України зі спортивного самбо.
У мене по протоколах я маю виконати майстра спорту. Хочу сказати, що Це була дійсно нереальна, неосяжна мрія, і я дуже вдячна всім за таку можливість відразу отримати майстра спорту.
Зараз на меті стоїть здобуття спортивного звання заслужений майстер спорту України, стати навіть першим членом збірної України, який зможе виконати такі спортивне досягнення. Будь-які змагання для мене це велике свято, тому що я дуже улюблюю представляти нашу збірну на тих змаганнях.
Я добре пам'ятаю свої перші змагання. Я тоді довго від них відходила. Тренер також трохи боявся за здоров'я, то отримала, і спина боліла, і голова боліла, все. Але що ми не робимо, все нас робить тільки сильнішими.
Я хочу бути прикладом для нашої національної поліції в Одеській області, тому що ми заохочуємо все більше і більше співробітників і показуємо, що все ж таки можливо об'єднувати роботу співробітника поліції та спортсмена. Тобто в нас дуже велика підтримка йде як від національної поліції, так і від нашого ГУНП в Одеській області.
Я вважаю, що було дуже важливо виїхати в такий час і показати, і, напевно, доказати всім, що ми можемо, що ми незламний народ, що ми незламні спортсмени, яких не може нічого їм перешкодити для того, щоб представити гідно не тільки країну, а от нам, наприклад, наше головне управління, так, поліцію Одещини, що ми могли показати, що ми все-таки подолаємо все, так, всі перешкоди, незважаючи на все, ми можемо досягти своєї цілі.
Для мене стало традицією підіймати наш прапор на будь-яких спортивних змаганнях та чути наш гімн. І зараз навіть в таких умовах, коли на цих змаганнях він прозвучав, в мене тремтіли навіть руки, тому що це велика честь для мене.
Було дуже відповідальною місією гідно представити Україну і щоб лунав наш гімн, так, не тільки в нашій Україні, а і в Туреччині, і на весь світ показати, що ми найсильніша команда, адже ми зайняли в всіх видах перше місце, наша збірна.
Слава Україні!
Героям слава!